День Ікс настав. Сьогодні, 1 липня, лозівські мешканці багатоповерхівок мали прийняти на обслуговування свої будинки. У них був вибір: або створити ОСББ, або управляти будинком через загальні збори, або обрати управителя. Більше десятка багатоповерхівок у цьому році поквапилися і створили об'єднання співвласників. Інші варіанти не використовували. Тепер для всіх, хто не визначився, виконком призначить управителя, але не так швидко, як планувалося спочатку.
Більше року мешканців багатоповерхівок попереджали, що 1 липня 2016 року їм на обслуговування передадуть будинки. До цієї дати людям давали визначитися самостійно, як домом управляти – загальними зборами, винайняти управителя чи створити ОСББ. Всім, хто не встиг або не схотів, виконком має призначити управителя.
Нічого не міняється. З 1 липня орган місцевого самоврядування зобов'язаний організувати конкурс. Ну, хоча б почати процедуру підготовки до проведення конкурсу з обрання управителя.
Управління житлово-комунального господарства кажуть, що готуватися до конкурсу вже почали.
Ми ініціювали прийняття рішення про створення комісії з призначення управителів, яка знаходиться на розгляді у виконавчому комітеті. Крім того, готуються загальні характеристики технічні багатоквартирних будинків для підготовки конкурсної документації на кожний будинок окремо.
Більше поки нічого зробити не можуть, пояснюють комунальники. Урядовці й досі не затвердили правила, за якими проводитиметься конкурс. Тільки вчора закінчили їх обговорювати. Допоки конкурс не проведуть, комунальні багатоповерхівки й надалі обслуговуватимуть чотири приватні ЖЕКи, а управителем залишиться житлова управляюча компанія. Заступник директора ЖУКа Ігор Коломак каже, людям варто пам'ятати, що управитель після призначення візьме собі окрему плату за управління.
З'являється нова житлово-комунальна послуга з управління будинком. Тобто буде одна житлово-комунальна послуга утримання будинку, як зараз, да? І ще додається плата за управління будинком.
І після призначення управителя мешканці багатоповерхівки можуть створити у будинку ОСББ, керувати зібранням чи переобрати управителя. Але попередньо мають повідомити про своє рішення за 2 місяці. У Лозовій зараз масово створюють ОСББ, їх вже 31. Інших форм, там, де будинком управляють загальними зборами чи обрали управителя, немає. На невизначений час залишаються житлово-будівельні кооперативи. Їм дали можливість самостійно обрати, чим стати, і не обмежили у термінах, кажуть житловики.